От і появилася інформація, що пан Мішель може піти у відставку, і його місце може очолити у Орбан. Наскільки євроради? Наскільки це серйозно? Наскільки це може мати наслідки? Чи це е -е, просто посада без сильних впливів? Ну знаєте, після того, як Ірано чоловію Рату справ людини в ООН, я вже взагалі нічого не дивуюся в цьому світі. Але ну в ЄС є такі принцип ротації. Ми по повинні про це розуміти. Що там кожна країна має право обіймати певну частину, на певний час обіймати посаду, щоб підтримувати рівність всіх країн. Я особливо не чекаю ви знаєте катаклізмів з боку пана Орбана, тому що якщо уважно продивитися. Пан Орбан намагається не переходити червоні лінії. Він в дійсності дуже багато говорить, але де потрібно от не перетискати, він не перетискає, і ми це слід розуміти. Чому знаєте, от європейці не можуть ніяк його схопити за деякі місця, і щоб вказати, що він зовсім все порушує. Ні, він хитрувати може діяти. Він може в одному в одній частини пропустити те, що потрібно. Як це було до речі, з голосуванням про. Надання кандидатства Україні, я думаю, що в політичний жаргон вже увійшло такий мем, як угорське голосування. Тобто, в принципі, виявляється, можна було вийти під час голосування, і це, начебто, вже і всі інші країни підтримали. А ти, начебто, був проти і так далі. Ну, це така дипломатія, але там по. І коли він там намагається зупиняти допомогу, він зупиняє допомогу, потім торгується, а потім знову вона десь проходить і так далі. Тому я не думаю, що Орбан буде себе так само поводити, що знаєте, все, все зупиниться. Тим більше все ж таки в Європейському Союзі значно більше країн. І упевнений, що все ж таки важелі тиску на Угорщину, і особисто я думаю, йдеться про Орбана. Я думаю, що є у західних країнах. Пане Тарас, до речі, а оці от е, викручування і ця от ложка дьогтю угорська в вигляді Орбана в європейській співтоваристві. Як ви вважаєте, це е, от регулярно Орбан втілює е, задуми Кремля? Чи все ж таки це більше Орбан розуміє, що він може будучи таким безпринципним, так і абсолютно не підтримуючи Україну? Він використовує суто в своїх інтересах питання України. Ну тобто, чи це вказівка Кремля, чи Орбан розуміє, що можна на цьому грати? Ні, тут співпала угорщина. Це ж така маленька Росія, це ж реваншистська країна. Просто не всі розуміють, чого з тебе так Орбан поводить. Орбан висловлює почуття багатьох людей в Угорщині. Угорщина перебуває в стані в такого реваншизму ще з 1920 року, коли вони втратили дві третини території королівства Угорщини за Тріанонським миром за результатами Першої світової війни. В це королівство входила нинішня територія Хорватії, величезна Румунії, Словаччина, от частина України, Сербії, там навіть десь Австрії, і у них досі є такі реваншистські настрої. Я особисто в багатьох публічних місцях в Будапешті бачив оцей карту справжньої королівства Угорщини. Ось в ресторанах, наприклад, ну, масово бачив. Ну, це ж не особиста, вішов Ворбан все це. Це є настрої суспільства і він це відображає. А тут співпали ще інтереси. Особиста ворба на інтереси Росії, тому що як Угорщина хоче якогось такого армагідону перегляду кордонів в Європі, так і Росія хоче тільки у той і то і просто різні вагові категорії, і одне накладається на інше, плюс особистий інтерес, тому що е, є і корупційна складова в низьких цінах та на нафту, на, на газ, яку надає Росія. Угорщини плюс, звичайно, дотації ЄС, і он от воно так і є. Тому ми повинні розуміти, що з Угорщиною проблеми завжди будуть. Тим більше що там є ще конкретний розрахунок. Угорщина це перша країна, яка точно постраждає від зближення України з ЄС. Чому? Постраждають, тому що більш перспективна країна, більше населення більше і багато чого. Ну, умовно кажучи, де вигідніше розміщувати буде виробництво? В Угорщині чи в Україні, наприклад? Ну, напевно, в Україні. І багато чого іншого. Це саме стосується Словаччини, Румунія не може постраждати у Польща, в тому числі, буде страждати, тому що більш перспективна країна з точки зору її заробітку, і віддачі від капіталу. Тому ми повинні це чітко і ясно розуміти: одне накладається на інше, і розуміти, що з цим буде завжди проблем. Я взагалі не виключаю, що Угорчина Шеносі нам викидала. Вимоги щодо вступу в ЄС, я думаю, що врешті решт буде вони будуть порушувати питання щодо створення сепаратистського анклаву на території України у вигляді автономії угорців, так для того, з перспективи поглинання, з перспективи поглинання Закарпатської області, тобто будь-які, знаєте, у нас тільки вороги завжди про будь-які автономії федералізацію говорили. Це Росія зазвичай у нас про це завжди говорила. Будь-які форми дезінтеграції. Будь-які форми дезінтеграції України тому слід зважати на це і знаходити підходи десь знаєте, десь знаєте, як говорив Фалькапоне, десь добрим словом, а десь і пістолетом. А разом можна досягнути значно більше і добрим словом, і пістолетом. Пан Тразавди, якщо говорити про амбіції, ви зараз казали про амбіції армашиські угорців і угорщини, якщо от зараз пішла хвиля, начебто запевнень в, в тому, що Немало європейських європейців, європейських лідерів вважають, що в разі не доводи Господа, якщо Росія досягне успіху в Україні, то вона не має наміру рухатися далі. Ну це не так, звичайно. Ну, звичайно, це самозаспокоєння, тому що все ж таки Росія, дивіться, за результатами вже зараз російська армія переважає будь-яку натівську армію за тактикою використання зброї. Є вже навчені люди, і там будуть співпадати інтереси Китаю та Росії. Все ж таки намагання показати надійздатність НАТО і, взагалі, американців ну достатньо просто. Я вам скажу, є найбільш ризиковані країни в, в НАТО, наприклад, це Естонія та Латвія, так. Навіть в нинішньому вигляді створення там небезпечної ситуації може призвести до кризи в НАТО. А це вигідна і Китаю, і вигідна Росія. А от власне Китай і Росія. Наскільки ви вважаєте про вигідність і про. Пріоритети для Китаю Прекрасно знаємо, що з е, потужні є зв'язки з США, на увазі промислові так, там великі обороти в них. Наскільки Китай готовий частково цього відмовитися, аби е, от власне більше підтримати Росію? Чи це далі буде така економічна експансія Росії і відповідно підтримування з підпадтяжках, скажімо так, Російської Федерації? А вони нічого не збираються відмовлятися. Хто вам сказав таке? Я запитую. Вони да, вони я упевнений. Зараз вони прораховують сценарії, що яка кількість зв'язків рівно залишиться зі сполученими штатами Америки навіть під час захоплення Тайваню. Вони ж уважно дивляться на досвід Росії. Вони бачать, як санкції обходяться, де змогли відмовитись, де не змогли відмовитись, і тому вони будуть виходити з того в тому числі, що вони величезний ринок збуту, і це є важелем тиску, наприклад, і на американські корпорації, і на європейські корпорації, багато чого іншого. Ні, Росія те, що вони поглинаються одне одному, не заважається. Абсолютно дві дві різні. Тенденції, які не мають взаємозв'язку, так поглинаються, але це ну що таке оборот з Росією. Оборот з Росією це приблизно 100 мільярдів доларів, якщо не помиляюся на рік. Оборот з США 900 мільярдів оборот з Євросоюзом 900 мільярдів, разом майже 2 трильйони. Тому там такі там Китай нікуди не поспішає, але я впевнений, що все ж таки Китай готується до широкомасштабної війни зі сполученими штатами Америки, створюючи багато точок, точок намагаючись розпорошити сили Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, не дають програти Росія раз да, США. Повинні тут вкладати свої ресурси. Ізраїль вкладають теж ресурси, хусіти е, в Ємені. Зараз е, взагалі транспортні шляхи не дають проходити біля Червоного моря порушення торгівлі. Е, третя е, точка. Е, північна Корея проти Південної Кореї. Четверта точка. Наступна можуть бути Філіппіни. Це п'ята точка. Ну, от бачите, скільки вже точок, де ресурс Сполучених Штатів Америки буде. Розпорошене, а далі можна наступне це все ж таки вирішувати питання з Тайвану. Пане Франці, якщо згадувати США, допомогу їхню і от майбутнє голосування. Наскільки ви вважаєте, наскільки це питання може знову ж таки забуксувати? Чи все ж таки виділять цю допомогу, чи, можливо, допомогу змінять її розмір? Як ви взагалі ЛОМ ви бачите цю тенденцію? Ну, вчора Держдеп вже відкрито сказав. Будуйте власне ВПК. Вже відкрито, вам говорять і нам говорять, будуйте власне ВПК. Тому що нашими цими проханнями постійними ми тут трохи починаємо вже дратувати наших партнерів. Чому? Тому що вони знають потенціал України, вони знають базу нашого промислову. Все ж таки, слава Богу, що багато чого залишилося з радянських часів, знають, що є кадри і так далі. Вони ж хочуть бачити стабільного партнера, який не буде просто прохачем, а який зможе сам собі допомагати. А це базіс, на якій побудоване західний менталітет. Ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то і тобі не допомагають. Знаєте, всі люблять хижаків, які вміють вирішувати питання, я от доведена з Ізраїлем, так? які 20 років США фактично ігнорували. Хижаки, які є перспективними, які можуть, які можуть вирішувати питання, так. А тому, що і тому перспективно в них інвестувати. А в прохачів, які постійно там щось просять, і так далі, ну будуть гарні слова, будуть плескати по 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 плечу. Але ми всі повинні розуміти, що доля прохачів. На долю прохачів. в принципі, в дорослому світі всім плювати. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Тому ми повинні готові бути, що допомога може бути скорочена. Що може бути фінансова допомога скорочена, в тому числі. Ми повинні виходити з того, що нам потрібен власне ВПК і вирішувати всі питання всередині країни. Так? Що пан шмигаль нарешті вирішив питання з оподаткування прибутку підприємств, які працюють в галузі ВПК, Досі не вирішено це питання. Що пан Шмигаль нарешті згадав, що в країні йде війна і засекретив. Дані про ві... воєнну промисловість у нас ж, ж все відкрита. От я на одному виданні в цензорі, по-моєму читав. Е... Писалося, що все ж можна відкрито дізнатися, де що працює. Я вже мовчу про податкову базу, якої можна там за скільки купити за е... декілька сотень доларів. Всі податкові накладні, де що знаходиться, всі всі суміжники, всі партнери і так далі. Роби, не хочу, навіть західних, якщо ти бачиш, можна там піти диверсію зробити. Вирішувати це питання. Пан Камишин повинен нарешті вирішувати питання щодо з нормативної бази щодо того, щоб воно відповідало вже військовому стану і так далі. Ресурс повинен бути найдений, а він є в країні. Тобто мінфін може випустити спеціальні цінні папери під розширення виробництва ще раз тільки виробництва зброї для, для розширення військового замовлення. Він може метувати Ці ціни папери. А Національний банк може спокійно їх викуповувати, з'явиться гроші. До 400 мільярдів можна вкачати зараз в ПК. Це не проблема в дійсності. Це то, що гроші підуть у виробництво. Навіть інфляція не підросте. Це називається кредитна емісія, фактично. Національний банк може випустити рефінансування для банків під кредитування конкретних проєктів. Він теж може це робити, тому не треба і тільки не треба йому розповідати що це неможливо зробити, що він незалежний, незалежно від кого, незалежно від країни, яка стікає кров'ю, банкіри вважають себе незалежними від світонації яка гине зараз на фронті, захищаючи їх теплі офіси, які вони в яких вони сидять. Якщо такі нам такі банкіри не потрібні, вони тільки працюють на ворога, якщо вони говорять, що вони незалежні. От ми повинні які питання вирішувати. так? Тоді, тоді я вас запевняю, питання допомагати чи не допомагати Україні стояти не буде. Не буде просто. Вони просто будуть говорити, навіть не буде страшно прихід Трампа до влади, як у нас часто його демонізують. Чому? Тому що Трамп досить грубо, досить грубо, але говорить, що думають в Вашингтоні. Всі і демократи, і республіканці. А вони так ставляться. Говорить, якщо українці не будують власне ВПК, значить вони не хочуть перемагати. Якщо вони не хочуть перемагати, значить їм не потрібна ця війна. Якщо їм не потрібна ця війна, то чому американським платникам податкам потрібна війна, яка їх особисто не стосується? От ми як повинні ми всередині повинні вирішувати питання для того, щоб впливати на позицію наших партнерів, тому що постійні це такі прохання, ну не цікаві США. Вони скрізь завжди будують. Е Потужних партнерів, з якими можна співпрацювати, які можуть навіть плеще десь підставити Сполученим Штатам Америки, так а не постійно сидіти, знаєте, як на велфери такому там дай, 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 дай. Вони вони от нещодавно Бен Ходжес, колишній керівник. Військ США в Європі він навіть аналогії проводив говорячи про Україну. Скажіть, Ну дивіться, в 44-му році Німеччина випустила більше літаків танків та самохідок, незважаючи на просто шалене бомбардування німецької території тоді американцями і, і британської авіації. Змогли змогли а у вас ну вибачте порівняно. Ну, просто... не так він привів приклад, але треба пам'ятати, що була розвинута німеччина інфраструктура, тому що на багато років. Готувалася нападати, це і а трошки слухайте, різне. то. Слухайте, що значить нападати? Ну, У них так. обмеження було по версальському договору. Ну тим не менше, вони тишком нишком це робили. Ми говоримо про їхні наміри. Ну, наміри не наміри, але ну. 44-й рік. Ну я так говорю про... знаєте, скільки бомбардування? Це я ж говорю 41-му бомбардували, 43-му. Але якщо ви згадуєте пане році... Тарас вже і Бана Ходжеса, то чому ви не говорите цілий каскад його повідомлень, що як Захід абсолютно затягує передачу далекобійної зброї в той момент, коли а? ми наступали. Бен Ходжес про це значно більше сказав, ніж от наведення. А, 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 а хто вам сказав, що вони нам винні щось здавати? Нас... А ніхто не винен. Я просто вам кажу, що ви згущуєте фабрики і берати одну сторону. Я не згущую, ну, говорю, так, що, що, що виглядає. Якобудов... А так, так, що ми абсолютно нічого не робимо і ледь не сидимо, і ніхто не воює. А так воно не а, є Більше? Ні, ні, почекайте. Давайте розрізняти давайте війну і організацію військового тилу. Так. Про військову економіку нам одразу ж говорили. Я пам'ятаю спарц, коли приїжджала. Вона ще тоді говорила. Це була серединя 22 го року, де військова економіка. Чому ви нічого не робите? В тут чітко і ясно повинні розуміти. Дивіться стосовно союзників. Ви повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки, ЄС і все інше нам нічого взагалі не винні. Цього ніхто нас... не стверджує, пане Тарас. Ви почуєте, абсолютно ніхто не стверджує, що нам хтось винен. Ні, я кажу про те, що ви подаєте так, мовляв, нам не допомагають, бо ми абсолютно від слова взагалі нічого не робимо. Але так не є також. Мало є проблема. Мало. Мало. Отут я з вами погоджуюсь, що ми мало. робимо замало. Да, ми повинні розуміти західну менталі. Ми хочемо от ви, і я, ви, і я хочемо стати частиною заходу. Тільки ми повинні нарешті зрозуміти, як побудований захід. Захід побудований на національному егоїзмі, чому вони стали такими великими країнами, які побудовані на чітких критеріях. Якщо ти впахуєш, то і, і тобі допомагають. Якщо ти постійно щось говориш, що у тебе щось не виходить. А вони знають, що є всередині ресурси країні. Чути мене? Так, звичайно. А вони знають, що є ресурси в країні, і бази і так далі. То вони починають вже не отаким от таким очином. А тут буде затримка, а тут ми в принципі вам не винуваті самі робіть. От ми на чому повинні сконцентруватися. Тоді я вас погоджуюсь вас абсолютно, але теж відкривідати відк... того факту знову ж таки, не натяком, що нам хтось щось повинен ні, абсолютно з іншого боку, не варто забувати, що насправді ми також збройні сили України відстоїть не лише територіальну цілісність України, але й загрозу про яку ми говорили на початку нашої розмови. Що от є країни яким також загрожує Росія? Завдяки тому, що роблять Збройні сили України, не дають змогу розгорнути повністю сили для концентрації в цьому напрямку. Тобто, тут ну, мені здається дивіться, багато платності є, а не просто казати, що от ми нічого не робимо, а захід нам і не повинен. В принципі, то так, але ні, дивіться, дивіться, я не, не так. Давайте не це дивіться. А, не всі на Заході бояться. Давайте будемо відверти атаки на країни НАТО. Знаєте, хто не боїться? Чим далі від кордонів. От, наприклад, Німеччина, Франція, вони вважаються суто гіпотетично, що там буде напад. Далі вони так рахують. Ну поки е, нападуть на країни на, на країни Балці, поки дожиють Польщу, ми спокійно можемо що домовити з Росією. Тому так побудована ще політика. Давайте чітко розуміти. А далі це проблема Америки. От, ви повинні, ми повинні розуміти, що деякі фактори ми не контролюємо. Ми не контролюємо американську політику. Ми не контролюємо, як вони там будуть голосувати. Ми повинні виходити з того, що ми можемо проконтролювати і що ми можемо зробити. Але ми ще повинні розуміти, що це в тому числі буде впливати на їхню позицію, коли Німеччина зрозуміє, що їхнє. Що ми розширяємо виробництво зброї і тих самих ракет, які до речі західну зброю нам не дадуть бити по території Російської Федерації? Я дуже сумніваюся, що це буде. А, а і коли Німеччина зрозуміє, що їхні тауроси вже нафіг не потрібні нам у нас самі буде своя зброя, яка буде бити по території Російської Федерації. Вони ще будуть нас мовляти. Заберіть, будь ласка, тауруси. А ми ще будемо крутити носом. Говорять, а не треба нам ваші тауроси, тому що нам потрібна вже інша зброя або інша, тому що це перемовна позиція сильної позиції. От на чому ми повинні сконцентруватися, тому що захід Захід любить сильних партнерів, які можуть допомогти, в тому числі. так? Е, е, ну, наприклад, знаєте, е, е, Україна ж може от, використовуватись, наприклад, американцями в якості такого. Елементу контролю над російською елітою. Ну, наприклад, знаєте, так американці можуть так сказати, ну, як Ізраїль, такі спеціалісти по деликатних питаннях. Сказати, знаєте, от СБУ, наприклад, грохнуло цього Ківу в елітному селищі в Москве. Угу. Це ж посил всім елітам російським, що вас можуть дістати у вашому ж домі. А тут знаєте, вже є партнерські стосунки. Якщо є партнерські стосунки з США, то США може натякати. Якщо вони зробити так. То може виїхати бригада, умовно кажучи, з Києва буде дуже погано, як робить Ізраїль до речі, стосовно Ірану, надаючи йому створити ядерну зброю. Вони просто знищують вчених ядерників там і так далі. Тому ми повинні розуміти, як ми вбудовуємось ці інтереси і самі стаємо сильнішими. Тоді і простір, простір нашого перемовин з заходом буде зовсім інший. Тоді нам і може і такої допомоги, особливо фінансової, не потрібно буде. Може, і військової в такій кількості не буде. І ми ще повинні розуміти, що от дивіться, а чи є можливості у США надавати такі озброєння і все інше. А, а от раптом завтра війна Північної Кореї та Південної Кореї. А з Південною Кореєю не підписані договори. Наприклад, так, де буде у них пріоритет Україна чи Південна Корея? І, звичайно, що Південна Корея ми про це завжди повинні пам'ятати. Пане Тарас вже під, піджимає час. Дякую вам за розмову. Суперечка завжди існа. Я дякую, що ми ж з вами подискутували. Нагадаю, нашим глядачам з нами був Тарас Задорожній політолог.